Доброго дня вам, шановні пані і панове. В важких ситуаціях, особливо в ситуаціях, які не залежать від нас, найважливіше іноді спілкуватися з розумними людьми, слухати їх думку, їх позицію. І тому в нинішній ситуації, коли там десь в Ер-Ріяді будуть зустрічі, будуть говорити про щось складне, ніби незрозуміле, хочу е, передати вам думку одного з моєї точки зору найгеніальніших сьогодні оглядачів, журналістів, економістів, політологів, як ви хочете, Гідеона Рахмана. Його робота в Financial Times останні десятиліття, вона взагалі носить унікальний характер з точки зору змісту речей, які оприлюднює цей оглядач, і аналізуючи економічні, політичні окремі фрагменти. І тому дозволю сьогодні вас познайомити із матеріалом, який вийшов дев'ятого березня в виданні Financial Times під заголовком «Трамп знову робить Європу великою». І е, Гідеон Рахман не випадково о, заголовлює свій матеріал таким прекрасним заголовком, тому що що-що насправді, а от як абсолютно вірно каже автор, ну, Нобелівську премію Трамп точно не отримає, а от те, що він має шанс отримати премію Карла Великого за розвиток Європи, за її єдність, її стрімкі долання криз, проблем, то тут можна і потрібно Дональду Фредовичу дирку робити на лацкані, щоб йому туди а, медаль премії прикололи. Бо справа виглядає так, що що тільки не робив уже а, Дональд Фредович Трамп, він уже, як пише Гідеон Рахман, залицявся до Росії, підривав віру Альянсу в НАТО, погрожував Європейському Союзу митами, посилював ультраправих, уже Маска підключив і так далі. Тобто вже все, що можна було, паскудить, гадить, він успішно робив для Європи, але якби реакція зовсім інша. І фундаментальні речі, які намагалися європейці робити Поза межами методології Дональда Трампа вони такі, як виявилося, набагато менш дієвіші щодо єдності, конструктивності Європи, ніж ті способи, які вжив а, Дональд Трамп. І тут важливо, каже автор, треба звернути увагу на три групи проблем, які в Європі рішили, залишилися для того, щоб вона зробила стрибок дуже сильний вперед. Перше – це європейська оборона. І правда, довге оце от весь час якби пригортання до Вашингтона дуже сильно якби зробило Європу залежною. Тому перше, що необхідно забезпечити, це європейську оборону, а гроші для цього є. Друга група проблем – це спільний європейський борг. Ну, ситуація виглядає як? Ніби розумно обмежити дефіцит і в рамках Європейського Союзу контролювати дефіцит бюджету для того, щоб не наростали боргові зобов'язання. Є такі країни, наприклад, як Німеччина, де розмір боргу зазначений конституційно, на конституційному рівні, який подолати неможливо. Але в рамках Об'єднаної Європи цей інструмент міг би працювати. І третє – це те, що породжено було Брекситом. Власне, розрив, який виник між Великобританією і Європейським Союзом, і це стосується і торгівлі, і технологій, і освіти. Ну, я вже не кажу там елементарні речі, як митні бар'єри, які одразу ж виникли і поробили проблему з обох боків. Зрозуміло, що а, на сьогоднішній день ситуація просто вибухнула вірою серед європейців в Європу і довірою один до одного. Вслухайтесь тільки в ці цифри, які дає Гідеон Рахман на основі досліджень останнього тижня, соціологічних досліджень, які проводилися в Європі. Цитую. В основі цих подій лежать драматичні коливання європейської громадської думки. Опитування минулого тижня показали, сімдесят вісім відсотків британців вважають Трампа загрозою для Великої Британії. сімдесят чотири відсотки німців вважають Трампа загрозою для Німеччини. шістдесят дев'ять відсотків французів вважають Трампа загрозою для Франції. Але найцікавіше в тому, що, цитую, в іншому опитуванні Францію назвали надійним партнером вісімдесят п'ять відсотків німців, а Великобританію назвали сімдесят вісім відсотків німців партнером надійним, а Сполучені Штати назвали надійним партнером тільки шістнадцять. Ось вам і відповідь на всі питання. Тобто, насправді, В електоральній демократії це вибудує абсолютно новий концепт і питання економічної моделі, і питання безпекової моделі, і питання фінансової моделі, банківської моделі і так далі. І чим більше буде Дональд Фредович паскудить Європі, тим більше він буде робити гірше для себе у цій ситуації. Я вже не кажу про те, що в самій Америці те, що витворяє Дональд Трамп по відношенню до України, підтримує тільки чотири відсотки населення американців. Те, про що говорить автор Financial Times, свідчить про те, що в а, соціальній позиції Європи пройшов перелом, і Європа буде на всіх зараз своїх потужностях формувати три речі. Це автономність оборонного комплексу свою, це альтернативу, альтернативу долару у вигляді євро, і це вже очевидно, і абсолютно автономний альтернативний фондовий ринок. Тому що те, що відбувається зараз в Сполучених Штатах Америки, воно просто спочатку порве соціальну сферу, потім економіку, а чотири роки це не так і мало. Однак, можливо, на цьому і зупиниться, бо Трамп або буде відправлений в результаті імпічменту, або просто в результаті виборів прийде до влади інша людина, хоча ми не знаємо ще, наскільки Трамп здатен додержуватися Конституції, чи не візьметься він міняти Конституцію Сполучених Штатів Америки, а то й більше у нього вистачить клепки в голові, це стати диктатором, використовуючи збройні сили і так далі. Зараз важливо й те, що те, про що ми зараз з вами говорили, про ці цифри, є дуже добре розуміють європейські лідери і на рівні Євросоюзу, і країн окремих, переважної більшості. Однак, як пише автор, з дипломатичних міркувань вони, цитую, також неприємно усвідомлюють, як трансатлантичний альянс, якому вже восьме десятиліття, зробив їх дуже залежними від військової, американської військової підтримки. Це не лише питання грошей. Справді небезпека залежить від технологій і зброї Сполучених Штатів Америки. Оце та річ, яку необхідно зараз вирішувати. Причому, зверніть увагу, центральним моментом цього матеріалу Гідеон Рахман робить фразу: «Європейці бачать, які проблеми переживають українці після рішення адміністрації Трампа перекрити потоки інформації, розвідки та зброї. Тому вони ведуть двосторонню політику Їм потрібно якомога надовше відкласти припинення американської військової підтримки Європи, готуючись до цього моменту як можна швидше. Тобто ситуація абсолютно зрозуміла. Я зараз кажу до тих, хто не вірить у швидкість Європи. Європа зараз, як правильно каже Гідеон Рахман, здійснює таку двосторонню політику. З одного боку, вона не свариться із великим Доні, а з іншого боку, на повних парах будує автономну систему безпеки, в якій, до речі, ключовим компонентом, це я від себе кажу, Європа бачить Україну. Але там уже Європа не бачить і Сполучених Штатів Америки, Америки в майбутньому. Хоча й сьогодні мовчить для того, щоб не розпалювати емоції а, великого короля Манхеттена Доні Фредовича. Власне, з цієї позиції, каже автор, цитую, це була логіка рішення минулого тижня дозволити Європейській комісії зібрати сто п'ятдесят мільярдів євро. Пам'ятаєте, я на початку казав про три проблеми. Так от, перша проблема, видно, як вона буде розкриватися через а, ситуацію, яка стосується формування автономної системи безпеки європейської. Тепер, де для цього брати гроші? Та ж ось вони, в тому рішенні Європейської Ради, за пропозицією Європейської комісії, зібрати сто п'ятдесят мільярдів євро, щоб витратити їх на оборонну промисловість Європи. Цитую, пише автор, нові витрати, ймовірно, будуть зосереджені на сферах, де європейські країни особливо залежні від Америки. Наприклад, протиповітряна оборона. Додавайте сюди протиракетну оборону, виробництво снарядів. Ну, власне, те, про що пише вище Гідеон Рахман, те, що Україна мусила просити у Сполучених Штатів Америки, те, що частково вже зараз виробляється в Європі, і Європа набирає потужності. Тут важливо, що паралельно із цим запозиченням в сумі сто п'ятдесят мільярдів євро Європа робить інший крок. Це, по суті, будуть спільні боргові зобов'язання, чого раніше не робилося. Ну, хіба що під час боротьби із ковідом такий механізм застосовувався. Таким чином, це дає можливість створити не просто а, нову валюту взаємодії, таку як євро. По суті, це альтернатива долару, причому альтернатива в тому числі резервної валюти. Тобто, насправді, нинішня логіка, в якій йде Європа, вона несе в собі і економічну складову, і фінансову, і оборонну, і політичну, і так далі. Тут дуже важливо, розуміти, а наскільки Сполучені Штати у цій ситуації а, здатні будуть залишатися у співпраці в чомусь з Європою. Тому що якщо тема альтернативної валюти, такої як євро світової, буде розвиватися, то зрозуміло, що рано це чи пізно це приведе до певного протистояння. Однак у цій ситуації, ну, очевидно ж, що поведінка Дональда Трампа, вона не сприяє тому, щоб країни, держави хилилися до такої політики, тим більше такого відношення до своїх партнерів по блоку. А це означає, що тема, яка стосується розвитку економіки Європи, вона буде все більше а, дистанціюватися від Сполучених Штатів Америки і з точки зору ринку, і з точки зору технологій. Я вже не кажу питання, які пов'язані з фінансовими системами, з ринками а, і так далі. Тобто тут явно о, свідчення того, що Європа буде набирати оборотів, локалізуючись і будуючи автономну систему. І очевидно, що це приведе до того, що Європа вступить з гравцями іншими в діалог і контакт на світовому ринку. Зрозуміло, що в цій ситуації залишатимуться ізгоями як а, рашистська Москва, ну так очевидно, що в такі ж ізгої ізоляціоністи попадуть у Сполучені Штати Америки. Зрозуміло, що третя річ, яка змусить Європу застосувати інші механізми, це робота по, скажімо так, зміні політики боргу. Бо, наприклад, на сьогоднішній день те табу, про яке пише автор проти спільного європейського боргу, воно в Німеччині є абсолютним, як я вже на початку казав. Однак з приходом, як пише автор, Фрідріха Мерца, нового канцлера, очевидно, що ця ситуація буде кардинально змінена. От. Це відкриє колосальні можливості для Німеччини, особливо в нинішній ситуації, коли борг фіксувався і дотримувався залізобетонно, і в порівнянні з борговими економіками, такими як французькою і британською, німецька економіка має колосальний потенціал росту, як тільки ці обмеження будуть а, модифіковані, не зняті, давайте скажемо так, модифіковані для того, щоб можна було робити запозичення, і це означає, що особливо оборонно-промисловий комплекс почне гігантськими кроками рухатися в Німеччині. Ну і зрозуміла тут річ для Німеччини. Блискучу фразу каже Гідеон Рахман в своїй статті, цитую, це дуже ясно, німці не можуть продати свої автомобілі, тому вони будуть робити і продавати танки. В десятку, якщо хочете. Чудова фраза. Це Гідеон Рахман називає військовим кейнсіанством. Ну, суть кейнсіанства в тому, щоб пропонувати товари на ринок, не стимулювати споживання, а викидати товар. В даному випадку цей товар дуже швидко буде розбиратися, тому що переляк, який світ переживає із-за неготовності протистояти рашистській Москві і безглуздому Доні із Вашингтона, він розуміло, що він лякає дуже багатьох. І в цій ситуації а, унікальним є можливість, в тому числі, рухатися по розв'язанню і тої третьої проблеми, це Є С і Велика Британія після Брекситу. От як чудово зараз видно, і це як приклад приводить Гідеон Рахман, що подивіться, як Кір Стармер, Еммануель Макрон працюють по допомозі України. Тобто вони працюють як синхронний механізм. І це свідчить про те, що у Великої Британії є можливість навіть в рамках політики Брекситу зблизитися максимально в питаннях оборони, економічної співпраці з європейським континентом, а це конче необхідно Великій Британії у ситуації, породженій Брекситом, де виникло цілий ряд митних перешкод, проблем тарифного характеру, економічного, фінансового характеру взаємодії із Європою. Зрозуміло, що а, є декілька механізмів, які роблять ну, просто колосальне заохочення і а, колосальні преференції для учасників європейського ринку. Це так званий оборонний фонд, який Європа буде формувати. Зрозуміло, що у цій ситуації це просто блискучий механізм залучити і Є С, Велику Британію, і Україну в тому, щоб розвивався спільний оборонно-промисловий комплекс, щоб він був уніфікованими, уніфіковані види озброєнь. Зрозуміло, що це потягне спеціалізовану уніфіковану підготовку. Таким чином, система безпеки і оборони Європи зробить просто колосальний технологічний поштовх. Ну, власне, те, про що писав свій час генерал Залужний, генерал Міллі, ну і ті люди, які розуміли, що у війні з чисельно більшим ворогом перемагати можна тільки за рахунок технологічного стрибка. От. Зрозуміло, що за таких умов будь-які оці от всі складнощі, війна, страхи і так далі, вони дуже легко перетворюються в те, що називається можливості. Можливості для росту бізнес-середовища, підприємницької активності, появи вільних, дешевих коштів, тому що все потребуватиме а, ринок, який треба сформувати, яким треба сформувати як механізм а, забезпечення оборонно-промислового комплексу, армії, об'єднаної армії, національних армій і так далі. Тобто, якщо це в межах однієї країни, це перетворюється на покарання. Якщо в даному випадку це а, країни Європейського Союзу двадцять сім, країни НАТО тридцять три, чи країни Рамштайн це п'ятдесят, це зовсім інший підхід. Це колосальний технологічний стрибок в усіх абсолютно складових, від корисних копалин до надсучасних технологій і штучного інтелекту. Зрозуміло, що це потягне за собою приток інтелектуальних е, мізків з Сполучених Штатів Америки. Так, всі знають чудово, що вчені в Сполучених Штатах Америки отримують більшу заробітну плату. І це, про це автор пише. Але загалом суми, які стосуються сфери безпеки і оборони, зараз уже в Європі будуть перевищувати вид видатків в Сполучених Штатах Америки. Це означає, що також інтелектуальний ресурс потягнеться до Європи для того, щоб опрацьовувати всі питання, які пов'язані розвитку військових і воєнних технологій. Зрозумілим є і те, що у цій ситуації будуть розбіжності. Ну, зокрема, вже зараз Німеччина і Франція сперечаються про те, а як використовувати кошти з оборонного європейського фонду. Ясно, що ця дискусія буде. Вона завжди була в Європі, але Європа завжди вирішувала ці питання. Чи в п'ятдесятих, чи в шістдесятих, чи в сімдесятих роках так, сперечалися, сперечалися, але рішення знаходили. І це дозволяло а, досить швидкими темпами розвиватися європейським державам, об'єднуючи зусилля. І якщо взагалі подивитися, це блискучий приклад, про що говорить автор статті Гідеон Рахман, про те, що Європа дійсно усі свої стрибки робила в момент таких геополітичних потрясінь. Завершення Другої світової війни. Європа робить стрибок в творення Європейського Союзу на НАТО. Наступний – це теми, які пов'язані з кінцем холодної війни, об'єднання Німеччини, поширення а, демократії в центральноєвропейських країнах і так далі. Ситуація приходить фактично поширення демократії до порога московського. Насправді війна а, рашистського режиму, вона і проголошена, тому що прекрасно Путін розумів, що він не вистоїть перед натиском демократії, як активно, правильно і після дискусій діяла Європа. Вона знаходила рішення, хоча вона й допускала помилки, так як ключова помилка, це вже я від себе кажу, по Україні. Не бачачи Україну частиною Європи, Європа створила дуже багато проблем для себе, тому що такий потенціал, який сьогодні тримає, захищає Європу, а Європа просто прогледіла. Ну, зрозуміло, що сьогодні вона має надолужувати розумінням тим, що Європа і Україна на сьогоднішній день приречені бути разом у боротьбі проти рашизму. Таким чином, і далі Європа зможе, працюючи разом з Україною, вирішувати свої проблеми, навіть в тому числі питання, які пов'язані з безпекою, які пов'язані з розвитком ринків, які пов'язані з оборонно-промисловим комплексом, його розвитком. Я вже не кажу проблеми фінансового, банківського плану, які, з моєї точки зору, не є принциповими а, у цій ситуації. І те, що стосується дискусії по боргу, а, по певних економічних моделях, тут достатньо компромісів для того, щоб знайти рішення, яке б дозволило Європі швидкими темпами розбудувати оборонно-промисловий комплекс. У цій ситуації допомогти Україні на першому етапі, коли о, впродовж певного періоду Європа буде посилювати свою обороноздатність, і після того, утворивши разом з Україною, Великою Британією об'єднані сили європейські, добудувавши систему ядерного комплексу безпекового, фактично створити автономну систему. Якщо в цій ситуації здоровий глузд прийде до Капітолію і Білого дому, ну що ж, тоді необхідно буде вводити корекцію, але в жодному разі не можна буде повертатися назад до такої залежності безпекової і технологічної, яка на сьогоднішній день існує в сфері оборонно-промислового комплексу і у сфері, безумовно, технологій. Тому в цьому відношенні, з моєї точки зору, це досить важливий матеріал, який свідчить про те, що Європа набирає обороти, вона стає поруч з Україною, вона готова допомагати максимально, щоб Україна могла виконувати функцію оборони і безпеки, і таким чином дуже швидко впродовж року-півтора створити модель автономну, яка готова буде протистояти будь-якому зовнішнім, будь-яким зовнішнім загрозам. Дякую за те, що слухали. Читайте Гідеона Рахмана, він е, друкується в Financial Times. Його матеріали унікально, аналітично талановиті. З моєї точки зору, у них є дуже багато відповідей на сьогоднішні питання та і Як ви бачите, він ніколи не посилається на анонімні джерела. І я страшенно не люблю всі ці посилання на тих, хто захотів бути неназваним. Дякую вам за те, що слухали. До побачення, до нової зустрічі.